Це звуження, звужене розуміння суб'єктності. Я відповідаю тільки за себе, я відповідаю тільки за свою родину або за свій, за свій маленький бізнес, так? Це дуже поширений стан мислення українців, який підтверджується дуже глибокими соціологічними дослідженнями. Добре це чи погано? Це нормально, тому що ми були в Совєтському Союзі з гіперколективізмом, а потім ми перейшли через лихі дев'яності і двохтисячні, ми перейшли в гіперіндивідуалізм. І нас ці катаклізми зараз, Майдан, війна і так далі, і те, що про що Катя говорить, це, це спонтанна солідарність, вона нас трішки вибудовує і, і кидає в те, щоб знайти спільний простір. От ми зараз будуємо ці маленькі спільні простори. І тест, звичайно, я думаю, для всіх, хто живе в багатоквартирних будинків, це чи буде успішним О С Б Б, чи ні. Якщо буде успішним О С Б Б, то, можливо, буде успішним децентралізація. І ми всі проходимо через ці тести.